Рівне напередодні Нового року. Про життя обласного центру говоримо сьогодні з міським головою Рівного Олександром Третяком. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю, Сергій, вітаю всіх глядачів.
Два дні сніг і дороги перетворилися фактично на ковзанки. Яка в нас зараз ситуація з сіллю? Адже ще в вересні багато говорили про те, що дефіцит солі і посипати не буде чим.
Так, дійсно, ситуація на дорогах є в даний період е- зими доволі непростою. Це стосується як е- міста, так всього регіону, так і міжнародних трас, на жаль. Е- тому що погодні умови такі. Е- дуже швидко е- замерзання відбувається, коли падає дощ, а потім різке замерзання. Це найбільше створює проблему. Друге, на жаль, мушу констатувати той факт, що власники автомобілів дуже часто безвідповідально підходять до підготовки до зимового періоду. Так, можна нарікати на те, що хтось десь не допрацював, але в мене перше, перше питання до власників авто. А чи ви вчасно замінили шини на своїх автомобілях? А чи шини на ваших авто відповідають нормам зимового періоду? А, ті самі великогабаритні автомобілі, вантажівки. От я особисто дивлюсь на Млинівській вулиці, на підйомах, на мостах фугують по асфальту голі шини. Тобто в великих автомобілів дуже часто незамінені шини. Вони створюють пробку, колапс, і відповідно від цього страждають і інші, навіть в тих, в кого замінені гарні зимові шини. Ви знаєте, напевно, потрібно вводити дуже жорстку відповідальність за таке ставлення до правил дорожнього руху. От мене знайомий в Польщі. Їхав його автомобіль великогабаритний, в нього в зимовий період шини були не замінені на якісні зимові. Його зупинили, відправили на станцію техобслуговування, силоміць замінили шини, виставили рахунок шість тисяч євро. Будь ласка, оплатиш, тоді твій автомобіль виїде на дороги загального користування із нормальними шинами. Тому ми працюємо в цілодобовому режимі, ШЕУ працює в цілодобовому режимі, але не знімаємо відповідальність і у власників авто. Так, разом з тим, що хочу нагадати, що найбільший видобувач солі Артем Сіль, знову ж таки, там, де найб... йдуть зараз найбільш жорсткіші бої в Донецькій області, зупинив свою діяльність. І технічна сіль для посипання доріг фактично відсутня. Тому е, прийшлось шукати замінники, інші реагенти, які б працювали замість солі і розбивали дорожнє полотно, яке замерзає. А, Реагентів є в достатній кількості, можливо, вони не такі якісні, як звичайна технічна сіль, якою ми завжди працювали, але, тим не менше, комунальні служби працюють і роблять все можливе в міру своїх зусиль.
Ну, вони виїжджали на дороги, тобто, тому що були різні повідомлення, були на дорогах, ці, наприклад, цієї, цієї ночі комунальники, вони чистили дороги, так?
В цілодобовому режимі. Я особисто контролюю це питання, сам виїжджаю, дивлюся, як, як вони працюють, перевіряю наявну кількість техніки, яка на вулицях, все працює.
Напевне, що не здивую питаннями про проблеми з енерго, електропостачанням. От, власне, як відбувається стабілізація мережі, наскільки Рівне, наскільки місцева влада може впливати на цей процес, на процес стабілізації подачі електроенергії до домівок рівнян?
Так, скажу відверто, що ситуація із електроенергією доволі таки складна, і е, як би нам не хотілося впливати чи не впливати на ці процеси, дуже часто е, центральне керівництво Укренерго впливає частіше на це, ніж місцева влада, що військова адміністрація, що міська адміністрація. Чому? Тому що єдина енергетична мережа України, вона як один єдиний організм. І якщо є е, проблеми в Києві, в Житомирі, в Львові, то, відповідно, це тягне за собою проблеми у Рівному. Якщо стався приліт, ракетний удар по рівненських підстанціях, це тягне за собою проблеми для Тернополя, Франківська і інших міст. Тобто ми в єдиному енергетичному організмі. Це перше. Друге. Укренерго виключно зараз єдина структура, котра регулює увімкнення і вимкнення електроенергії в оселях рівнян. Не міський голова, не голова військової адміністрації. Укренерго, керівництво якого сидить в Києві, а в нашому випадку у західному регіоні у Львові. Відповідно, вони дають ліміти обсягів споживання електроенергії щодня на кожну область, і, відповідно, в межах цих лімітів Рівнеобленерго складає свої графіки і вмикає поетапно е, оселі рівнян до електроенергії. Е, Тому ситуація наразі така. На щастя, вона покращується поступово, не одразу скажу, але поступово, тому що е, приходиться е, всілякими можливими і неможливими речами тиснути на е, енергетиків, щоб вони максимально і відповідально працювали, хоча вони і так працюють в межах своїх надзусиль, за що їм честь і подяка. Ну і, відповідно, щоб розподіл того, тих обсягів електроенергії, які є, які дають на регіон, він був справедливим. Наприклад, якщо на Рівненську область дають двісті шістдесят мегаватт електроенергії, то лише місто Рівне потребує майже сто мегаватт. Половину з того, що нам дають. Лише одне місто. А у нас ще є весь регіон, вся область, інші районні центри, Дубно, Сарни, Острог, Костопіль і так далі і тому подібне.
Десь близько тижня тому спостерігалася така картина, що, наприклад, на одних мікрорайонах більше, частіше вимикали електроенергію, в інших мікрорайонах рідше. Ну, наприклад, Ювілейний і Північний.
Чому це так відбувалося? Чи вникали ви в цю ситуацію, чи розбиралися з нею? Чому так?
Вникаю, постійно тримаю на контролі це питання, питання енергетики постійно, скажімо так, дуже добре в деталях знаю. Є речі, про які ми можемо публічно говорити на загал, є речі, про які ми не можемо говорити в міру енергетичної безпеки. Сталося так, що мікрорайон Північний був підключений саме до тих підстанцій, котрі були знищені ракетними ударами. І фізично зробити так, щоб на мікрорайоні Ювілейний, де, слава Богові, було стабільне живлення, перекинути цю електроенергію на Північний, на жаль, не вдається, тому що фізично немає такої можливості. Так побудована енергетична мережа і схема міста Рівне. Тому Північний, так, він найбільше страждав саме від цього, але на Північний зараз дається більша кількість генераторів, на Північний зараз дається більша кількість пунктів обігріву і можливість підзарядити телефони. Разом з тим, я розділяю обурення мешканців міста на Північному, тому що змушений був також і звертатись до листом звернення до керівництва Укренерго щодо того, щоб знайти шлях того, як правильно і справедливо розподіляти електроенергію для мешканців нашого міста. Відповідно, і до керівництва Служби безпеки України на предмет перевірки рівномірного розподілу електроенергії, та, яка є. Тому, знову ж таки, вдалося стабілізувати ситуацію і на Північному вже, і покращити взаємодію всіх служб, комунальників, тепловиків, енергетиків, для того, щоб електроенергія була в місті, в межах всього міста і на Північному, зокрема.
Ну, е, звернення до Служби безпеки символізує чи означає, що ви підозрювали якийсь певний злочинний намір в тому, що не, неоднаково розподіляється електроенергія, чи, ну, тому що до правоохоронних органів звертаються тоді, коли підозрюють якийсь злочин.
Справа в тім, що Міністерство енергетики видало наказ, згідно якого Укренерго, державне підприємство Укренерго, а також Служба безпеки України мали чітко контролювати справедливість розподілу електроенергії, яка є, яка дається. Відповідно, враховуючи те, що у нас є будинки по вулиці Грушевського, по вулиці Волинської дивізії, по вулиці Коновальця, зокрема, які дуже часто потрапляли під вимкнення електроенергії, під те, що там могла б бути дана електроенергія, але її не було. Відповідно, це викликало і в мене обурення, адже мешканці міста думають, що це міський голова може вмикати чи вимикати. На жаль, це не так. Тому, враховуючи численні скарги, враховуючи звернення мешканців міста, неодноразово перебуваючи в цьому мікрорайоні, було надіслано лист від мене, звернення до Укренерго і до Служби безпеки на предмет того, що, власне, вони мали пробити Згідно наказу Міністерства енергетики. Тому що ця ситуація не тільки в Рівному, подібна ситуація і в інших містах. На жаль, знову ж таки, мушу констатувати, на жаль, люди е, втрачають терпіння. На жаль, чимало людей є такими, знаєте, інфантильними. Ну, немає світла дві-три години, чотири години, п'ять годин. В моєму будинку так само немає світла по п'ять-шість годин. І, е, і нічого. Люди дуже часто, е, знаєте, така є українська хвороба. Не проблема, що в мене нема світла, проблема в сусіда є.
Погано, що у сусіда є.
Оце проблема. Дуже часто, знаєте, будинок або вулиця, вона може вимикатись від тих чи інших підстанцій в такому шахматному порядку. Сьогодні кілька під'їздів або кілька будинків з однієї сторони вулиці, бо вони за, заживлені до, до однієї підстанції, а завтра до іншої, а завтра інша частина. І от ті, в кого нема світла, вони визирають у вікно навпроти, там є світло, і в них починає вже одразу оця...
Ну, будинок на Червонія чотирнадцять, де я живу, от якраз така ситуація.
Та,
У мене у всіх сусідів є світло, в мене в одному будинку немає його.
та. Але коли у вас є світло, в сусідів немає.
Сусідів немає. Це вирівнює.
Та, це вирівнює, але люди не всі розуміють. І тоді, умовно, Сергій Мініч дивиться, в сусідів є світло, в нього немає. Він дзвонить: алло, пане мер, в сусідів є, в мене немає. Я заспокоюю, пояснюю, що не є такий порядок відключення. Але завтра Сергій сидить зі світлом, але сусіди Сергія телефонують до мене. Алло, в Сергія є світло, у мене немає. Чому така несправедливість? Все справедливо, все нормально. Енергетики максимально чітко підходять до розподілу електроенергії.
Поговоримо про те, на що безпосередньо впливає міська влада. Це про, я зараз про ліфти. Луцьк, якщо я не помиляюся, десь місяць тому, напевно, чи два, запустив ліфти в себе в будинках Рівне. По сьогоднішній день ліфти не працюють. Чому ми не вмикаємо ліфти і яка зараз ситуація? Чи, можливо, ми їх ввімкнемо?
По-перше, вчорашнім днем підписано розпорядження про увімкнення ліфтів. Тобто, вже фактично сьогодні всі ліфти мають працювати. Я розповім перед історією. Знову ж таки, до мене звернулись чимало голів О С Б Б з проханням видати розпорядження одне єдине, яке б стосувалося всього міста, що стосується ліфтів. Це звернення голів О С Б Б. Вони просили вимкнути ліфти. Чому? Тому що під час зникнення електроенергії, знеструмлення різкого, всі ліфти зупиняються різко, без попередження. І люди, які в ліфтах, вони застряють там.
Застріють.
І ті люди, які посиділи по п'ять-сім годин у ліфтах, не задають потім питання, чому ліфти вимикаються. Це перше. Друге, складна ситуація була, коли вагітна жінка застрягла в ліфту і перебувала довгий час, її не могли вивільнити. Це становило загрозу її життю та життю її ще ненародженої дитини. А третє, дуже часто під час різкого знеструмлення горять двигуни в ліфтах. І на перемотку цих двигунів треба кілька десятків тисяч гривень, І друге – час, кілька тижнів. І, відповідно, дуже багато двигунів згоріло в ліфтах. Голови О С Б Б звернулись до мене. Ми видали розпорядження на період нестабільної подачі електроенергії ліфти зупинити. Але голови О С Б Б можуть і без мого розпорядження зупиняти ліфти в будинках. Адже кожне О С Б Б має підписаний договір із сервісною ліфтовою компанією. Відповідно, вони можуть самі регулювати це, не покладаючи це навіть на міського голову чи на міську владу.
Це, я думаю, це такий крок був своєрідне відведення відповідальності на міського голову.
От. Ну, з однієї сторони відведення відповідальності, з іншої сторони така, ну давайте солідарна позиція. Якщо всі, то всі. Ось. А враховуючи те, що вже трошки стабілізували систему енергетики, враховуючи те, що е, довгий період були вимкнені ліфти, е, вчора було прийнято рішення увімкнути, але знову ж таки, якщо хтось застрягне, якщо комусь прийдеться сидіти по п'ять-десять годин у ліфтах, це звертайтесь до сервісних компаній, до голів О С Б Б, котрі мають і відповідати, і обслуговувати всі ці речі.
Давайте поговоримо про, напевне, сумний сценарій розвитку подій, що я маю на увазі. Багато хто говорить, що в разі повторних масових ракетних ударів по Україні нам загрожує блекаут. Чи готове, готується місто до такого сценарію, умовно, декілька діб ми без світла, без води, без тепла?
Ви знаєте, я ще влітку попереджував про те, що буде дуже складний зимовий період. Я спеціально відфіксував в ЗМІ, коли ви, представники медіа, цитували мене, мої звернення до мешканців міста щодо ситуації взимку. Так от, з середини липня, липень, серпень, вересень, я чи не щодня говорив про зиму складну. Чи не щодня ми робили певні кроки по підготовці до складної зими. Було зроблено чимало. Ми одне з тих міст, котре першим почало встановлювати пункти обігріву. Ще коли навіть е, не говорили про так звані пункти незламності, ще коли не, не було якоїсь центральної, вертикальної ідеї, що будуть такі пункти незламності, в Рівному ми вже готувались до цього і вже встановлювали намети. Перше, е, я залучив шведів, е, встановили чи не найбільший е, такий пункт обігріву, пункт незламності, як сьогодні називають, на площі Перемоги на вулиці Віденській. Е, секретар міської ради пан Шакирзян працював також е, в іншому аспекті по встановленню е, містечок таких для внутрішньопереміщених. Тобто ми, як місцева влада, активно готувались до складної зими. Далі, що робити, якщо будуть блекаути, або що робити, коли стається таке знеструмлення повне? У нас в місті на даний момент розгорнуто тридцять три пункти незламності, пункти обігріву. Це ті первинні точки дотику, куди люди можуть звертатись у разі, якщо протягом двадцяти чотирьох годин не буде електроенергії. Тобто, якщо зникає електроенергія, якщо зникає зв'язок, світло, все, то Відповідно, люди можуть протягом двадцяти чотирьох годин підходити до пунктів незламності, там буде вся необхідна інформація. Де отримати аптеки, які будуть працювати, інформацію, де отримати інформацію взагалі про стан справ в країні, в місті і так далі. А для більш довшого перебування, для обігріву, для м- тепла, знайти тепло, знайти місце для того, щоб заночувати, ми відкриваємо двадцять одну опорну школу. Вони будуть функціонувати як такі пункти обігріву, де ми зможемо прийняти біля сорока тисяч мешканців міста.
Тобто, фактично, всі, майже всі школи міста Рівного перейдуть в такий формат е- пунктів обігріву.
Так. Так, двадцять, так, двадцять один заклад – це школи і садочки. Чому? Тому що ми обладнали їх генераторами. Генераторами, якими ми закупили іще далеко заздалегідь. Генераторами, про які ми забронювали ще влітку. І вони прийшли до нас ось якраз під кінець осені, коли зараз саме вони потрібні. І ми одне з тих міст, хочу наголосити нашим глядачам, яке подбало про генератори далеко заздалегідь. Тому що я спілкуюся з колегами, мерами інших міст, вони питають нас поради, де можна ще знайти вільні генератори, тому що ті генератори, які зараз вони кинули шукати, можуть прийти до них в кращому випадку в січні, а то і в березні, коли вони можуть бути вже не потрібні. Тому у нас є тридцять три пункти незламності, такі первинні точки, де можна знайти тепло, світло, гарячий чай, гаряче харчування. У нас є двадцять одна опорна школа і заклади дошкільної освіти, де можна сорок тисяч людей прийняти на ночівлю. У нас є придбано їжі довготривалого зберігання саме для таких пунктів на десять днів, де люди зможуть отримати їжу, перебуваючи там протягом десяти днів. У нас ми сьогодні відкрили і запустили найбільший намет в місті, який може е, приймати до півтисячі людей одночасно. Там є необхідна медична допомога, там є харчування, там є інтернет безперебійний. Ось на площі Перемоги, район вулиці Віденської, там щодня є гаряче харчування. Люди з довідками В П О, люди із довідками від департаменту соцзахисту приходять і отримують необхідне гаряче харчування і їжу.
Рівнянам потрібно буде якісь брати там довідки про те, чи там про прописку показувати рівненську умовно, для того, щоб скористатися пункти, от цими пунктами, довготривалими пунктами обігріву, тобто те, те, що створено на базах шкіл. І чим вони відрізняються від, від наметів пунктів обігріву?
В наметах люди можуть перебувати, знаєте, там може бути така циклічність, динамічність. Люди одні приходять, інші відходять, одні зарядили телефони, інші пішли. Тобто це такий цикл а, а, постійний змін. А от в тих школах там можуть люди, по-перше, в двох школах ми, в двох спортзалах, це двадцять шоста школа і двадцять восьма школа, в двох спортзалах поставили ліжка, поставили Теплообігрівачі великої потужності, ми зможемо там забезпечити перебування людей маломобільних груп населення, стареньких людей, пенсіонерів, котрі лежать в квартирах. І у випадку, якщо буде відключення тепла, якщо буде знеструмлення, то ці люди зможуть там знайти тепло, світло і прихисток. І працівники департаменту соцзахисту можуть про них подбати. Тобто в школах будуть категорії людей. Перше, ті, які на обліку в департаменті соцполітики. І друге, так, всі інші мешканці міста, котрі зараз на цей момент мають потребу у прихистку. От, раптом станеться, що той чи інший мікрорайон чи багатоповерхівки змушені будуть зливати воду, не буде в системі опалення тепла, тобто будинок буде повністю при мінусовій температурі заморожений.
Заморожений.
Що тоді? Тоді ми відкриваємо ці школи для мешканців багатоповерхового житлового фонду.
Ще ви вже сказали про те, що з шведами співпрацюєте, співпрацюєте і називали про містечко незламності. Це так само міжнародний проєкт. Які ще міжнародні, чи є взагалі в нас міжнародна допомога от саме в напрямку блекауту, підготовки міста до блекауту?
Так, звісно, ми дуже багато працювали над тим, щоб залучити міжнародну допомогу. По-перше, хочу сказати, що враховуючи навіть ще період початку війни, нам дуже багато допомогли наші закордонні друзі і партнери, міста-побратими, з якими ми ще далеко раніше, або в межах співпраці місто-місто, або я як міський голова, маючи чимало закордонних контактів, друзів, партнерів, запрошував їх допомагати місту. <coughs> Даруйте. На даний момент що ми маємо? Ми маємо е, дуже багато е, допомоги, зокрема від міст-партнерів. Е, важко навіть зараз перерахувати ту кількість допомоги, яку отримали. Це, перше, автомобіль швидкої допомоги, місто Забже, місто Люблін, місто Єленя Гура, е, з Німеччини, наші друзі-партнери. Тобто чимало закладів охорони здоров'я забезпечені зараз автомобілями швидкої допомоги. І ми продовжуємо це робити. Завтра ми будемо передавати автомобіль швидкої допомоги, такий, знаєте, рятувальний автомобіль на територіальний центр соціального захисту, котрий ми отримали зі Сполучених Штатів від моїх друзів-партнерів. Даний автомобіль буде слугувати як мобільний пересувний пункт обігріву. Він обладнаний шістьма розетками під двісті двадцять вольт. Там можна заряджати телефони, там можна ставити чайники. Автомобіль обладнаний генератором, автомобіль повністю забезпечений печивом, харчами, іграшками для дітей. І він всередині е, має настільки якісне обладнання, е, яке буквально за п'ять хвилин може на-, нагнітати велику температуру, і люди можуть там обігріватись. Тобто департамент соцполітики буде в цілодобовому режимі цим автомобілем користуватись і під'їжджати до будинків, особливо тих, які залежні від електрики. У нас є такі будинки. Найбільш проблемний, напевно, вулиць по Фабричній чотири, де дуже часто не буває електрики. Тому
Червонія чотирнадцять.
Червонія чотирнадцять, так. Ось, будемо працювати.
Від ю ес ей ай ді залучена технічна допомога у вигляді нового екскаватора фірми джі сі бі, одного з кращих в світі. Ну, інша техніка, спецтехніка. На, незабаром на днях має надійти допомога від міста Ессен у вигляді комунальної техніки, снігоприбиральної техніки. Тобто дуже багато ми працюємо на цьому напрямку і залучаємо допомоги. Хочу нагадати, що е, світова програма World Food Program, це програма харчової безпеки, допомогла в Україні, єдине місто Рівне, яке залучило найбільше допомоги, зокрема вісімдесят п'ять мільйонів гривень е, живої допомоги у вигляді коштів, е, борошно, інші продуктові набори. Тобто в цьому аспекті ми дуже гарно працюємо.
Ще одне, одне з болючих питань, актуальних, стало нещодавно, це реформа транспортної мережі, скасування маршрутів. Взагалі, поясніть глядачам, для чого це робилося, і от, умовно зараз дуже багато нарікань є на те, що та маршрутка не, не доїжджає, там довго і рідко їздить і тому подібне.
І у мене є багато нарікань на транспорт. І у мене є дуже багато нарікань на, на те, як звершують роботу перевізники. Е, до прикладу, якщо ми візьмемо е, місто Луцьк і місто Рівне, майже два ідентичних міста. В місті Рівному двісті п'ятдесят транспортних одиниць, які обслуговують місто, перевезення. У місті Луцьку фактично майже наполовину менше, там щось е, е, понад трошки більше ста одиниць. Інтервал руху значно більший в Луцьку, у нас значно менший. Тому не все так погано у нас, у нашому е, випадку. Е, що потребувало зміни в транспорті? У нас дуже багато транспортних маршрутів, які дублювали один одного. Та мешканці міста звикли, що е, чи не під кожним під'їздом зупинялись маршрутки. Е, але давайте жити по букві закону. Є зупинки, є правила зупинок, є інтервали руху. І потрібно е, жити в такому режимі. Відповідно, е, щоб покращити роботу транспортної мережі, було прийнято рішення. Перше, у нас же ж є водії автомобілів власним транспортом, які їздять, які нарікають на те, що дуже багато пробок в місті. Чому? Тому що стоїть три чи чотири маршрутки в ряду, і вони їдуть по одному тому ж самому маршруту. І везуть е, тих же самих людей, які можуть замість трьох маршруток сісти в одну. Це зменшить викиди в атмосферне повітря, це зменшить кількість транспорту взагалі по вулицях, це більша якість надання послуги, адже ті маршрутки, ті власники маршрутів, які були допущені до тендеру і зараз працюють над перевезенням, вони полагодили свої маршрутки, вони привели їх до пуття. Це була така вимога, щоб маршрутки були гарно поремонтовані, обладнані. Плюс ми завели в місто автобуси великої пасажиромісткості, що говорили ще в передвиборчий період. Це важливо, щоб великі комфортні автобуси перевозили рівнян, а не ті такі жовті, старі, пискляві маршрутки. Тому ми працюємо. Реформа транспортної галузі лишень почалась, і вона потребує трохи часу. Ми мали проблеми в ковідний період, коли майже все стояло, коли перевезення це було не стільки про бізнес і економіку, як про волонтерство, як просто-напросто перевізники змушені були доплачувати свої кошти для того, щоб хоча б щось їздило. Тому, та, ми два останніх роки, ковідний, а тепер і військовий, вони накладали свій відбиток на, в цілому на бізнес і на економіку, і на те, що зараз відбувається. Сподіваємось, що з весни, коли ми точно переможемо, коли точно буде за нами перемога, коли почне стабілізуватися економіка, бізнес, робота значно покращиться. Вона вже зараз поступово покращується. Хочу звернути увагу мешканців мікрорайону Тинне і мікрорайону Колоденка. Там був п'ятдесят восьмий маршрут. На п'ятдесят восьмому маршруті було всього-навсього дві маршрутки, які ледве-ледве і так уже їздили. І було прийнято рішення, щоб забрати цей маршрут і на Колоденку пустити шістдесят четвертий, продовжити рух, а на Тинне сорок сьомий. Що, власне, було анонсовано, що зробили. Значно покращилось. Знаю, що мешканці Червоних гір, мікрорайону Колоденки дуже задоволені системністю, регулярністю даного маршруту.
Ну, тобто, фактично, реформа йде, і просто питання звички і потерпіти для того, щоб це все більш-менш врегулювалося.
Так. Так, однозначно.
На завершення програми всіх гостей питаю абсолютно суб'єктивне особисте питання. Чи плануєте святкувати ви та ваша родина Різдво двадцять п'ятого грудня?
Так, однозначно, ми з сім'єю вже давно святкуємо Різдво двадцять п'ятого грудня. На це є ряд і об'єктивних, і суб'єктивних причин. Перше, увесь світ святкує Різдво саме двадцять п'ятого грудня. Увесь світ. За винятком Росії, Грузії, Сербії, Кіпру і, здається, Греції. П'ять країн. А, і Білорусія. Нам приємна ця компанія? Думаю, що не зовсім.
Не, не дуже.
Думаю, відповідь очевидна. Чомусь увесь світ цивілізований, вся Європа, Америка, Австралія, навіть Африка, навіть Азія, навіть, ну, весь світ святкує Різдво двадцять п'ятого грудня, і лише Росія, Білорусь і Україна. Вибачте, але нам потрібно залишати рудименти радянщини і переходити, вірніше, повертатись назад до того, як до двадцятих-тридцятих років минулого століття Україна святкувала Різдво саме двадцять п'ятого грудня. Тому я вже зичу, адже у нас двадцять п'яте ось-ось на підході, зичу всім рівнянам, хто святкує Різдво двадцять п'ятого грудня, гарних, щасливих різдвяних вихідних. Ну і запрошую тих, хто ще вагається, давайте відходити від орди і переходити до цивілізації.
Що ж, команда телеканалу ITV Media Group та команда програми «Про політику» доєднуються до привітань і закликів міського голови Рівного. Це зараз, сьогодні ми спілкувалися з Олександром Третяком про те, чим живе Рівне і як воно входить в новий рік. Мене звати Сергій Мініч. Побачимось.